Вітаю спільноту! І сьогоднішня наша тема буде культовий автомобіль Volkswagen T4. Він почав випускатися з 1990 року саме на платформі Т4. І це був перший транспортер, в якому двигун був розташовано спереду. Можливо, це і стало причиною дуже дивних кріплень, які вони використовували саме для підвісу двигуна. Чому я кажу культовий? Тому що насправді цей автомобіль в 1992 році виграв конкурс "Найкращий вантажний такого плану автомобіль". Це міжнародний престижний конкурс. І велика кількість цих автомобілів була продана як в органи, скажімо так, державної влади, так і взагалом вона полюбилася великій, великій кількості звичайних споживачів. Але особливістю стало якраз таки розміщення двигуна і кронштейнів, на яких тримався цей двигун. Одна з подушок задня, нестандартна, і одна з найбільш нестандартних подушок двигуна, які в цілому часто зустрічаються в автомобілебудуванні. Основна її частина гідравлічна, і до неї питань нема, вона вихажує дуже довго. Проте малий салінблок дуже швидко рветься і дуже швидко виходить з ладу. І коли доходить до заміни цього салінблока, то ви стаєте перед питанням тільки придбати нову подушку двигуна. Нові подушки на даний момент коштують в оригіналі десь в районі 4000 гривень. І для заміни одного маленького салінблока це може бути достатньо вагомий аргумент. Купувати вживані подушки. Тут питання стоїть вже, скажімо так, до вас, наскільки ви готові це, тому що зазвичай саме вживані подушки, вони вже підходять до того моменту, в якому також цей салінблок буде рватись. Додатковим варіантом є вирішення цього питання купівля подушок аналогових. Аналоги також останнім часом дуже часто потрапляються поганої якості, і вони дуже швидко також виходять з ладу. Тому який вихід є максимально гуманний, максимально якісний? Звертайтесь до нас, надсилайте нам свої подушки, ми отримаємо їх, вичищаємо повністю гумову частину малого салінблока, який вийшов з ладу, все зачищаємо і замість гуми заливаємо поліуретан. Тобто таким чином ми здійснюємо реконструкцію малого салінблока даної подушки. Великий салінблок, той, який гідравлічний, він залишається неушкоджений, він залишається в тому стані, в якому і є, а малий салінблок ви отримаєте повністю залитий з нуля. І додатково на дану позицію ви отримаєте гарантію на те, що салінблок не просяде, саме поліуретан не відслоїться і не порветься від металевої частини. Тобто Таким чином, купуючи умовно новий салінблок в дану подушку, ви отримаєте бонусом гарантію річну, яка дозволить вам впевнено використовувати дану запчастину. І ціна на реконструкцію даного салінблока на даний момент становить там менше тисячі гривень. Тому звертайтесь, надсилайте нам свої подушки. Звертайтеся, навіть якщо ви не знайшли запчастину якусь у нас на сайті, наші менеджери разом з інженерами зможуть прорахувати виготовлення будь-якої унікальної запчастинки і зможемо вам запропонувати, що ми можемо зробити. Тому гарного дня і на зв'язку!